З вами передача «Спілкування».
Сергійович, сьогодні поспілкуємося з тобою про дещо інше. В коментарях, якщо зайти майже під кожен твій відос, пишуть постійно усі, що ти когось пародуєш, що ти спеціально граєш роль, що ти спеціально не можеш виговорити якесь слово, там бараболя фрі, що це також було спеціально. От. Що ти думаєш по цьому поводу?
Дивіться, напевно, що багато людей звикли до того, що багато хто знімає відео у інтернеті, то всі спеціально говорять якісь слова, якісь знімають фальшиві відео для того, щоб там більше було переглядів чи ще щось. А для чого щось видумувати, щось придумувати цікаве, якщо можна проти, просто бути самим собою? Навіщо грати чужу роль у житті, якщо можна просто жити своїм життям таким, як є? Я з дитинства не можу деякі слова вимовити. Можливо, це якась є там хвороба, я не знаю, що мені тяжко деякі слова от заминурувати, заминурувати не можу вимовити. Презерва, презерватив мені дуже тяжко це вимовити. Ну я просто не можу вимовити. Ну то що, з хлопцями жарили стейк. Ну я не знав, як той стейки жарити, так само хлопці. Є такі слова, які я не можу вимовити взагалі. Фармажорна ситуація. Ну, фармажорна.
Форс-мажорно.
Ну мені тяжко слова такі вимовити. Ну я є такі, які є.
Мгм.
Я цього не встидаюся, що я там деякі слова не можу виговорити. Ну, таке.
Ну, я по цьому поводу можу сказати тільки інше. Дивись, скільки людей, стільки й думок. Всі завжди будуть казати, що ти робиш щось не так, ти залишайся на своєму шляху, продовжуй, і все в тебе буде.
Да. Дякую.